Найцікавіше відео тижня від Telegraf UA.
Теракт у підмосковному Крокус Сіті Холі, у якому загинуло понад 130 москвичів і гостей російської столиці, багатьом нагадав не менш зловісний «Норд-Ост» – теракт у концертному залі на Дубровці в жовтні 2002 року. Так само за організацією бійні стирчать вуха влади та силовиків. Навіть кількість жертв вийшла приблизно однакова. Головна редакторка Більд Маріон Хорн так власне і назвала теракт у Крокус Сіті Холі огидною грою Путіна. Але якщо минулого разу теракт на Дубровці зіграв на руку Володимиру Путіну як сильному лідеру, то бійня в Крокусі показала слабкість кремлівського диктатора та його розгубленість. Чому саме? Докладніше далі. Авторитетне видання Wall Street Journal прямо пише, цитуємо: «Кривавий напад на один із найвідоміших розважальних закладів РФ загрожує підірвати ретельно культивований імідж Путіна як сильної людини і ставить під сумнів здатність побудованої ним авторитарної держави виконувати свої обіцянки щодо забезпечення безпеки для російського народу». Кремлівський диктатор навіть не став прямо звинувачувати Україну у причетності до теракту. Журналісти Wall Street Journal звернули увагу, що навіть деякі традиційно сервільні до влади експерти на російському телебаченні публічно засумнівалися в твердженнях про причетність України. Натомість вони порушили незручні питання про те, чому російським службам безпеки знадобилося понад годину, щоб відреагувати на напад на Крокус. Путін спробує відвернути увагу від цієї ганьби за допомогою ще більших репресій та чисток у себе вдома, прогнозує видання Більд, а також, на жаль, ще більшим військовим насильством в Україні.
Вітаємо! Це про гроші. Сьогодні будемо обговорювати підсумки минулого тижня та що буде коїтися в економічній сфері на тижні майбутньому.
Доброго дня. У мене перше запитання – це про бензин. Що відбувається на стелах АЗС, чому все це так дорожчає і якого біса планується підвищувати акцизи на бензин? В принципі, це така доволі дивна історія. Щоб підвищити ще й ціни на бензин додатково, чи що? Як ти вважаєш?
Насправді це як в старому анекдоті. Спочатку коїться якась фігня, а потім дорожчає бензин.
Або навпаки.
Ну, алгоритм один і той же. Насправді, коїлося дуже багато, було і блокування кордонів, і трошки ріс курс долара, але це вся фігня пройшла повз стійки. За минулий тиждень на стійках до бензину та дизелю додавалось десь по 2 гривні, це наздогнали ціни світові. Світові ціни потроху зростають, і це теж додає нашому ринку. Оператори дуже довго Тримали ціни стабільними за рахунок своєї прибутковості, але вже, як бачимо, старі запаси закінчилися, повинні були закінчитися ще десь місяць тому, але тут трапилося страшне, у нас впав попит. Ну, по-перше, у нас десь завмерла економіка, у нас війна все-таки, плюс блокування кордонів. Ну і народ, в принципі, став менше їздити, бо чоловіки бояться мобілізації. Якщо ти подивишся на АЗС за містом, то там працюють в основному жінки. Але все було нормально, поки цим ринком не вирішив займатися Кабмін, який шукає гроші зараз в будь-де. І розробив законопроект, який оприлюднили на минулому тижні, про підвищення акцизів, в тому числі і на пальне. Згідно з кабмінівським законопроектом, якщо його прийме Верховна Рада, то на бензин к нинішнім цінам додається десь близько 7 гривень, це якщо євро зростати не буде, і на дизель десь більше 10 гривень.
Слухай, ну це ж, в принципі, має по ланцюжку призвести до того, що почнуть зростати ціни приблизно на все. Ну і, звісно, будуть зростати видатки на Збройні сили, тому що вони є потужним споживачем.
Ну, так, ну, потужний споживач дізелю. Дізель на нашому ринку займає десь відсотків 60. Плюс не забувай, що у нас зараз почнеться посівна, яке теж дуже...
Ну, вона вже, в принципі, почала.
Ну, вона почалася, це теж дуже зростання споживання дізеля. Подорожчання, да, воно мультиплікаційно, тобто дорожчає бензин, в результаті дорожчає все, там, включає там, ну, хліб, масло, ну, продукти.
Ну, від хліба до чого завгодно, да.
Так що, але перед урядом стоїть ціль, вони на цьому хочуть заробити додатково 10 мільярдів гривень, а далі, я так розумію, вже далі їх не дуже бентежить.
А твої прогнози, можливо, очікування, чи Верховна Рада погодиться на це підвищення акцизів, а отже цін на пальне?
Я думаю, що ні, насправді, хоча, ну, я десь відсотків 60 даю, 70 навіть, що здоровий глузд все ж таки у депутатів є. <clears throat> До того ж, це дуже класна політична гра. Опоненти влади можуть стати захисниками народу і там грудьми <clears throat> стати на захист стабільності цін. Я думаю, що десь буде, може, якийсь компромісний варіант, тобто Кабмін десь уріже свої апетити, а депутати погодяться в якомусь вигляді підвищити акцизи. Вони, до речі, і на святе посягнули уряд, вони хочуть підвищити акцизи ще й на алкоголь.
Ні, це взагалі жахливо.
От, у мене,
А на твій погляд, оця ситуація зараз з курсом долара, вона якось вплине в найближчі тижні на ціни на пальне?
я не думаю, ну, Ситуація з доларом, я так думаю, дещо стабілізувалася. От, до речі, до тебе питання. Чи будуть плакати ті, хто купував долар по 39?
Ну, якщо вони не кинуться його продавати найближчими тижнями, а десь через рік почнуть продавати те, що вони купили по 39, то, скоріше за все, вони себе погладять по голові і скажуть, що ми все правильно робили рік тому. Але стрибати саме зараз туди-сюди, ну, на мій погляд, це не варто. Ми ж бачимо, що ринок заспокоїться потрошку. Було потрібно минулого тижня погасити цей підвищений попит. Нацбанк продав 680 мільйонів доларів. Це ніби велика цифра, але ця цифра вдвічі більша, ніж в попередні кілька тижнів було, по тижням продавало.
Ну, на минулому тижні у нас нападало грошей. Якщо підраховувати 4,5 мільярди євро, це Євросоюз, додати туди 1,5 мільярди від Канади, плюс Японія разом з МВФ, це десь трохи більше ще мільярда доларів.
Від Канади. Да, це саме так. І наступного місяця будуть ще. Від ЄС 1,5 мільярди. Я сподіваюся, що після Великодня католицького вийдуть з канікул американські конгресмени і кінець кінцем розв'яжеться цей Гордіїв вузол щодо програм допомоги, і Україна також побачить ці гроші. Тобто ми, в принципі, найближчими тижнями, от ці тижні, отримуємо, ну, доволі великі кошти, хоча все це після 2 місяців, ну так, дієти.
Голодування.
Да, дієти, такої валютної дієти.
Ну, насправді, там чисто по грошам, ну, це десь нам вистачить того, що вже накапало десь до липня, я так підозрюю.
Приблизно так, тому що зазвичай десь 2,5 до 3 мільярдів доларів витрачається з резервів тієї фінансової зовнішньої допомоги, яка заходить. Да? І це, в принципі, з урахуванням того, що ще Нацбанк доволі активно почав спонукати експортерів до повернення валютної виручки, вони так трошки лінувалися це робити, їх так потрошки просувають в цьому напрямку, то я думаю, дійсно, навіть цих коштів, що зараз вже накапали, їх вистачить приблизно так до липня.
Це що, долар по 38?
Я думаю, що він, скоріше за все, буде коливатись десь біля 39-38,5. Навряд чи, тому що навряд чи захочуть посилювати гривню, тому що це буде погіршувати ситуацію з державним бюджетом. Ми ж отримуємо зовні валюту, і ця валюта потрібна для підтримки бюджету. Якщо долар продається за 39, то для Мінфіну це краще, ніж по 38.
Ну, добре. Але я знаю людей, ну, якщо по 39 тих, хто купували, не будуть плакати, я знаю людей, які будуть точно плакати у найближчому майбутньому. Ти їх, мабуть, теж знаєш.
Так, це Ситуація з держслужбовцями, ти про це дякую, що нагадав.
Так, скорочення.
Там доволі цікава історія. Уряд намагається провести кампанію по скороченню вакансій, тобто не діючих держслужбовців, а вільних вакансій, які не заповнені. Оця історія, вона дуже цікава, на мій погляд. Скажи, будь ласка, от я <laughs> хотів тебе запитати, в чому взагалі сенс цієї історії?
Ну що, безхозні гроші. Ну, як я її розумію, то сенс в тому, що у тебе є мертві душі, ну, як у Гоголя. От, у тебе там 20% твого штату – це от гроші, на які ніхто не претендує, які потім, чи не потім, може навіть більше.
А може навіть більше?
Це можна записати собі в премію, провести якийсь корпоратив, наприклад.
Ну, скоріше, надбавки за якісь там додаткові функції, ну, як зазвичай, за сумісництво.
Ну, тобто зараз шара закінчилася.
Ну, ще не закінчилась, але схоже, що справа буде йти в той бік. Але, знаєш, з іншого боку, в мене питання. А все ж таки, ми вимагаємо від держслужбовців якісної роботи, да, і все ж таки рівень їх оплати має бути, ну, хоча б наближатись до ринкового. Зараз він в багатьох посадах вищий ринку, да.
Вище ринку.
Але все ж таки я волів би, щоб у цьому намаганні зекономити кошти і прирізати вакансії не придали б куті меду. Тобто, щоб все ж таки це відбулося одночасно з певним, ну, знаю, збереженням нормальних рівнів зарплати, нормальних, не надхмарних, як зараз у багатьох є.
Ну, я сподіваюся, що руки реформи піде далі. Скорочувати будуть не тільки вакансії, але й діючих чиновників. Я по деяких міністерствах, ну, я так, якщо прикинути, ну, десь відсотків 30 там персоналу точно зайві.
Ти знаєш, тут цікава історія. Ми ж знаємо, да, там цей клятий принцип Паркінсона, що вони самі собі видумують роботу. А для урядових установ зазвичай робота – це якісь додаткові регуляції, втручання в життя бізнесу там і так далі. Тому мені здається, що крім скорочення вакансій, потрібно скорочувати регуляторну цю діяльність.
Ну, мене насправді, ну, беремо на податкову, ну, такий яскравий приклад.
О, це взагалі круто.
Податкові можна звільнити нафіг всіх інспекторів. Ну, насправді, от всіх тих, хто займаються там ФОПами, фізиками, цим дрібним бізнесом, це кандидати на звільнення. Цю стезю віддаємо приватному сектору, який за рахунок консультацій допомагає фізичним особам та ФОПам зі звітністю. От, а далі, ну, все це перевіряється програмно, да, цифровізація, залишити офіс великих платників податків, ну, тому що там гроші, там від 90% наповнення бюджету, а кучу дармоїдів, які наразі как би доять бізнес, чи там беруть хабарі у громадян та підприємців.
І цифрова звітність. Цифрова звітність. Ну, що там не можна. Да. І це ми ще не згадали про те, що варто прибрати у силовиків, так званих силовиків, прибрати функцію залізання в труси до бізнесу. Тобто має залишитись один орган, який може задавати Обов'язково.
Ну, ти вже як мед, так і ложкою. Добре.
Кухлем, кухлем.
Переходимо до більш позитивних новин. Мінцифри, яку ти зараз згадував, на минулому тижні відчиталося, що українці заробили 850 мільйонів доларів на крипті. І от це добре, погано, чи там біткоін став замість лотереї якимось офігезним інструментом для інвестування, що це було?
По порядку. <clears throat> Про заробітки. Україна насправді на мапі, криптомапі світу виглядає дуже круто. Це причиною є те, що дуже багато українських фахівців були біля витоків цього ринку, біля витоків криптоіндустрії. Причина в тому, що у нас дуже класна математична школа ще з радянських часів, і ці люди були підготовлені, вони все вміли. І вони зараз, багато з них залишаються лідерами, лідерами думок, лідерами інновацій. Тому в нас в країні,
Ну і лідерами заробітку.
і тому саме в нас ідеї криптоіндустрії, криптофінансів були доволі популярні ще тоді, коли вони не були насправді в великому тренді. В 16-17 роках Україна вже квітла і все інше. Тому у нас доволі багато людей мають інвестиції в крипті. Тому, звісно, коли минулого року було збільшення курсів не тільки біткоїна, а ще багатьох там топових криптоактивів, ці люди заробили. Чи варто туди інвестувати? Це насправді робота і це заняття для людей, які дуже спокійні. І
Ну, тобто не працює там громадяни, вкладайте гроші в біткоін, якщо вони у вас, звісно, є.
ні, ні. Тут потрібно дуже з холодною головою, дуже акуратно дивитись, і найголовніше, потрібно витрачати на ці інвестиції невеличку частинку своїх вільних, підкреслюю, вільних грошей.
Ну, дивись, у нас там середня зарплата по країні наразі 20 тисяч гривень. От скільки з 20 тисяч гривень треба інвестувати чи не треба зовсім?
Людина, яка заробляє 20 тисяч, я скажу тобі, що їй не варто дивитись в бок крипти. Коли вона почне заробляти хоча б тисяч 40, тоді вже є сенс опікуватись цим.
Добре, на 40 тисячах. Скільки?
А я думаю, десь півтори-дві на місяць відкладати не більше, не більше, ніж
Це 50 баксів. 50 баксів на біткоін.
приблизно. Причому я б скоріше б радив би накопичувати ці гроші там в валюті або в гривні, а потім, подивившись на ситуацію з курсом, коли він не зріс вже до шалених висот, а трошки просів після чергового підйому, у цей момент можливо, якщо готові Там на це витратити кошти. І потенційно, в принципі, потрібно бути готовим, що ти ці кошти куди можеш втратити повністю.
Ну, це більше схоже на казино.
Ні, це більше схоже на ризиковані акції. На ризиковані акції, які також є в світі. До речі, це справа для людей, які розуміються на цьому. Оце зростання курсів, яке там було в два рази приблизно за останні кілька місяців, воно було за рахунок того, що туди прийшли великі інвестиційні фонди, які розуміються на цьому, вони вирішили, що вони можуть трошки грошей кинути, і навіть цього трошки вистачило на це зростання.
Добре, підведемо підсумки. По-перше, бензин, скоріш за все, буде рости. Якщо на нього не вплинуть світові ціни, то дуже постарається наш любий уряд. З курсом у нас буде все добре.
Грошей є.
Гроші є. Все нормально, гроші є. Чиновників, я так сподіваюся, після скорочення вакансій, цих вакансій і самих чиновників не стане більше. Тому що чим більше чиновників, тим більше нам треба платити за їх роботу. І інвестуйте в криптовалюту, але дуже обережно. Насправді я би радив користуватися криптою виключно як засіб розрахунків, а не заощаджень. Але якщо ви дуже ризикований експерт, то може і так.
Може, але дуже обережно.
На цьому все. Побачимось з вами за тиждень.
Курс американської валюти ледь не щодня оновлює історичні максимуми. 26 березня НБУ зафіксував його на рівні 39 гривень 34 копійки. Невже настав час панікувати? Що буде з доларом найближчим часом і чому він так стрімко росте? Докладніше далі. Курс долара зростає другий тиждень поспіль. Усі, хто може, скуповують валюту. Протягом минулого тижня населення в середньому за день купувало валюти на 15 мільйонів більше, ніж продавало. Цікаво, але дуже схоже на те, що найбільше валюти купляли військові. Експерт Андрій Шевчишин звернув увагу на агресивне зростання співвідношення купівлі-продажу готівкової валюти саме у прифронтових регіонах, принаймні на 80% до середніх показників попередніх періодів. Проте є інше пояснення. До цього банки просто не завозили валюту в ці регіони, бо ризики були завеликими. У березні також прокинулись наші донори та кредитори. Тільки днями Україна отримала перший транш – 4,5 мільярди євро за новою програмою фінансової допомоги Євросоюзу. Канада надала нам 1,5 мільярди доларів, а Рада директорів МВФ 21 березня завершила перегляд розширеної угоди в рамках програми розширеного фінансування для України в еквіваленті близько 880 мільйонів доларів. У сумі виходить 7,5 мільярдів доларів, що є абсолютним місячним рекордом за всю історію воєнного стану. І навіть на політичні ігри у США можна дивитись набагато спокійніше. НБУ, ясна річ, зберігає спокій та запевнює, що ситуація на валютному ринку залишається контрольованою. А економіст Даніїл Монін припускає, що курс долара може навіть знизитися до 38,5-38,8, в залежності від політики НБУ.
Америка всіх кинула, Сполучені Штати не в формі, причому вони не в формі в один з найважливіших історичних моментів, коли система безпеки, в якій США відігравали ключову роль, зазнає найсерйозніших випробувань з часів холодної війни та екзистенційного протистояння з Радянським Союзом. І тут основний гравець і навіть у певному роді граючий тренер лягає на спину і каже, що у нього лапки. Чим загрожує світові та головне Україні капітуляція головного гравця світової арени, поговоримо далі. Журналіст Леонід Швець дуже чітко змалював картину, яка зараз відбувається у Штатах. Вголос усі продовжують вимовляти правильні слова про незмінну підтримку союзників, про те, що американці у цьому світлі критично важлива нація, та про те, що в Америку треба вірити. Але це анітрохи не скасовує тієї обставини, що законопроект, ініційований президентом США ще у жовтні минулого року про новий пакет допомоги Ізраїлю та Україні, досі бовтається в Конгресі. І чим це закінчиться, нікому не відомо. Характерно, що без допомоги залишається не лише Україна, яка платить за зупинку військового постачання кров'ю, і не лише Ізраїль, який стабільно перебуває в стратегічних партнерах США і зараз веде важку війну з Хамас і перестрілюється з Хезболою. І не тільки Тайвань – больова точка у відносинах з Китаєм, основним конкурентом у боротьбі за світовий вплив. Підв'язавши до законопроекту про іноземну допомогу наболіле питання про наведення ладу на мексиканському кордоні, в результаті американські законодавці завалюють і рішення, і його теж. Ефективність роботи внутрішніх питань виявляється настільки ж низькою, як і зовнішніх, каже Швець. Спостерігаючи за таким станом головного стрижня натовської парасольки, європейські партнери гарячково проводять аудит наявних засобів на випадок, який вже не здається теоретичним, коли самим доведеться відбиватися від російської агресії, не покладаючись на великого американського брата, який явно занедужав. Причому ці три обставини перебувають у динамічній зв'язці. Дисфункція США викликає стривожені метання європейців, російське нахабство через слабкість Заходу зростає, метання стають інтенсивнішими, нахабство ще більше нахабніє, самоусунення Америки починає просто погано пахнути. Штати обіцяють при нагоді все вирішити, нагода все ніяк не випадає, віра в їхню здатність вирішувати здувається до рівня зневіри. І тоді благання Саллівана «вірте в Америку» схоже на падіння віри до непристойного рівня. Інакше до чого ці прохання? Плюс виникають похмуро анекдотичні ілюзії на тючеське розумом не зрозуміти, сказані з приводу країни, яка нині кинула виклик Заходу і поки що насолоджується викликаним ефектом. Що цікаво, заклик зберігати віру в Америку міститься і у великій статті відомого американського політичного аналітика Фаріда Закарії, зірки CNN, який у журналі Foreign Affairs у грудні розмістив текст під назвою «Суперсила, що сумнівається в собі», де заключна глава так і називається «Збереження віри». Закарія звертає увагу читачів на те, що американці вже довгі роки незадоволені тим, як у їхній країні йдуть справи. Фірмовий заклик Трампа зробити Америку знову великою передбачає, що колись було американське золоте століття, яке було втрачено. Враження, що американці скиглять – це не враження. З такими настроями на кушетку психотерапевта, а не у світові гегемони. Закарія послідовно показує, що немає підстав вважати, ніби Америка нині слабка. Зовсім навпаки, вона ніколи не була сильнішою, ніж зараз. Ще у 2008 році розміри єврозони та американської економіки були приблизно однакові. Зараз американська вдвічі більша.
У 70-ті та 80-ті роки глобальними технологічними лідерами були компанії не тільки США, а й у Німеччині, Японії, Нідерландах та Північної Кореї. 1989 року з 10 найдорожчих компаній у світі лише 4 були американськими, решта 6 японськими. Нині 9 з 10 американських. Ринкова капіталізація 10 найдорожчих технологічних компаній США перевищує сукупну біржову вартість компаній Канади, Німеччини, Франції та Великої Британії. Долар був і залишається найбажанішою валютою у світі. У 2023 році Сполучені Штати залучили 26 мільярдів доларів венчурного капіталу в стартапи, пов'язані з штучним інтелектом. Це вшестеро більше, ніж вдалося зробити Китаю. В області, пов'язаній з біотехнологіями, 38% доходів припадає на США. Вперше Америка посідає місце провідного виробника нафти та газу. У воєнному аспекті, та будь ласка, 11 американським авіаносцям Китай може протиставити лише 2. Такою кількістю та сукупною міццю союзників, які є у США, не можуть похвалитися ні Китай, ні Росія. Демографічні проблеми, які все гостріше повстають на Заході, та в тих же Росії і Китаю, Штатам не загрожують. Звідки ж стогнання про захід сонця американської ери, коли у нас на очах за всіма параметрами розгортається мало не схід? Фарид Закарія не пише про це, він лише звертає увагу, що ті повсякденні проблеми, з якими стикаються Сполучені Штати, як будь-яка країна, не йдуть у порівняння з проблемами, які виникнуть, якщо американці втратять віру у свій проект і його роль у підтримці глобального порядку. Америку не треба робити знову великою, потрібно відповідати наявній унікальній потужності та впливу. Звичайно, спостерігаючи, як за право стати господарем Білого дому відчайдушно та не дуже красиво б'ються дві не дуже бадьорі людини з минулого століття, складно не перейнятися песимізмом щодо майбутнього Америки, а з ним і майбутнього світового порядку. Прийнято говорити про проблеми, які глобалізація створює країнам третього світу, але ми явно присутні при кризі, яку вона викликала у провідного глобального гравця та бенефіціара Pax Americana. Тільки це, як не крути, все одно криза зростання, тоді як у випадку з Росією йдеться про деградацію, що різко прискорюється, і злісна деменція Путіна її ілюструє безпосереднім чином. Кому з американських дідів дістанеться завдання у 25-му році втихомирити російського діда, поки не знає ніхто. Але після того, як це буде вирішено, можна буде судити, наскільки Сполучені Штати спроможні виконувати роль, яку за них не потягне ніхто. Лапки не лапка, якщо ти Америка, будь нею. А як ви думаєте, Америка ослабла, захлинається у протиріччях, а може це лише завіса для Путіна і після виборів ми побачимо рішучого та безкомпромісного союзника України, до якого ми всі так звикли? Пишіть ваші думки в коментарях та до зустрічі!
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.